Всім привіт, вітаю на каналі GeekWars. Ось і дістались ми крайньої графічної новели Монстрверс «Годзілла та Конг. Полювання». Посилання на всі попередні частини будуть, як завжди, в описі. Комікс-приквел до фільму «Годзілла та Конг. Нова імперія» створений Брайаном Бучелато і вперше у Монстрверс демонструє події, що відбуваються безпосередньо перед подіями фільму, з яким він пов'язаний. А також ми підіб'ємо підсумки усіх романів та розберемося, як так вийшло, що одні з піною навколо рота доводять, що комікси – це канон, а інші знаходять мільйон причин так не вважати. Ну і звичайно дізнаємось, як воно є насправді. Тож буде особливо цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Конга, який п'є зі струмка в порожнистій землі, атакує схожа на шаблезубого тигра істота, яка називається Спайнпроулер або хребетник, дослівно ж хребетний бродяга. Після незначної сутички котик вирішує відступити і ненароком наступає на натискну плиту, що запускає град наелектризованих металевих стріл із пускових установок поблизу. Ми бачимо, як чоловік зі шрамами, якого звати Реймонд Мартін, сповіщає по рації, що тварину можна грузити. Ми переносимося у студію Берні Хейза, який, продовжуючи свій подкаст «Правда про титанів», розповідає про напад Годзілли на нафтову вишку в Атлантичному океані, яка була покинута з 2020 року. Американські винищувачі, що літають поряд, вирішують притримати вогонь, коли Годзі підпалює вежу своїм атомним диханням. Берні нагадує своїм слухачам, що Годзілла завжди діє цілеспрямовано, згадуючи його напад на Apex Cybernetics у Пенсаколі, коли компанія таємно будувала меху. Він вирішує з'ясувати, що спонукало цей останній набіг. На віддаленому острові Мартін приймає дзвінок, щоб підтвердити, що монарх буде підтримувати їхній контракт із його компанією RM Constructions. Він проходить крізь кімнату з трофеями, повну оброблених супервидів, і виходить на вулицю, де стає свідком прибуття непритомного хребетника на вантажному кораблі. Тим часом у порожнині землі Конг досліджує чергову печеру та знаходить всередині численні малюнки монстрів, у тому числі протистояння між Годзілою та іншим титаном рептилією. Так, саме такий малюнок був показаний ще у 2022 році у колабораційній грі Call of Duty та Годзілли з Конгом. У величезному ангарі підлеглий повідомляє Мартіну, що реактор приманка, покликаний привернути увагу Годзілли, готовий. Це запобіжний захід, щоб він не втручався в заплановані випробування гігантського робота, названого «Мисливець за титанами» проти хребетника. Приманка успішно відволікає Годзіллу, а Мартін, сідаючи на місце пілота, активує механізм. Берні повертається до своєї студії звукозапису і бачить ще одне сповіщення про тривогу. На березі Індії з'являється Сцилла. У цей час мисливець за титанами розправляється із хребетником на арені, не даючи останньому втекти через стіну.
Мартін в основному задоволений боєм, хоча відзначає падіння сили, яке може бути небезпечним проти більших титанів. Інший підлеглий повідомляє про реакцію Сцилли на приманку, яка привела її до найбільшої атомної електростанції Індії в місті Куданкулам. Військово-морські сили Індії піднімають винищувачі.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Але Сцилла легко їх знищує, пробиває клешнями обидва блоки силової установки і, покривши територію забруднювачем, схожим на туман, поглинає радіацію. Перекусивши, титан повертається в море. Нам демонструють флешбек Мартіна, коли самка Муто напала на будівлю, яку він допомагав будувати. Зі спогадів ми дізнаємося, що саме так він отримав свої шрами, і це призвело до смерті його батьків, дружини та сина. Повернувшись до реальності, Мартін зазначає, що несподівана атака Сцилли є ще однією причиною для знищення всіх титанів. Продовжуючи свій подкаст, Берні повідомляє, що Годзілла спливає на поверхню, щоб поспостерігати за руїнами електростанції, і передбачає, що порушення природного порядку Сциллою зробило її мішенню для Годзілли. За тиждень Мартін прибуває до невідомої точки входу до порожнистої землі і бачить звіт про нову появу Годзілли. Він відвідав ядерні лабораторії Сполученого Королівства в Престоні через кілька годин після того, як Сцилла атакувала їх. Потім вона поглинула ядерну енергію американських ядерних ракет, таємно збережених на авіабазі Авіано в Італії. Берні розмірковує про мотивацію Сцилли, припускаючи, що вона, можливо, готується відтворити або поглинути достатню кількість радіації, щоб кинути виклик Годзіллі, якого двоє рибалок з песиком помічають біля узбережжя Італії. Мартін відправляється до порожнистої землі, де на нього вже чекає мисливець за титанами. Робот хапає сплячого неподалік Варбета за хвіст і вбиває його. У цей час жувавший щупальце Конг, ну принаймні ми тепер знаємо улюблену страву примата, відчуває зловмисника. Далі Мартін вбиває шкерного буйвола. Для чого це було, залишається загадкою. Трофейний експонат буйвола він вже має, а будь-якої загрози травоїдна істота не становить. Та менше з тим. Мартін знаходить слід іншого хребетника та спершу натрапляє на двох дитинчат. Він готується розчавити їх, але його атакує мати. Сцилла з'являється в Римі, тоді як Берні іронічно відзначає, що вічне місто може виявитися й не таким вічним. Але з'являється король монстрів, і тут нам буквально кажуть: продовження дивіться в кіно. Ще є якісь питання стосовно місця коміксів у бізнес-планах студій? Конг знаходить вантажівку з шкерним буйволом і знищує її. Тоді ж мисливець на титанів протистоїть хребетнику, якого зрештою вбиває, встромивши їй в груди один зі своїх рогів. Мартін відзначає, що вона добре боролася та збирається знайти її дитинчат, що ховаються в лісі. На захист малечі вступає Конг. Пропустивши кілька ударів, мавпа, все ж перекинувши металевого гіганта через себе, скидає робота зі скелі. Мартін виживає після падіння, але стає обідом для малих хребетників. Так, не лише Нова імперія робила безліч відсилок на Король Лев. Кінець.
Перше, що мені сподобалося в коміксі, це відсилки до попередніх праць. Так, безліч експонатів мегафауни у трофейній кімнаті Мартіна. Листокрили і психогрифи, смертельні шакали, довгонога матір, споровий богомол, магматична черепаха та навіть голова пекельного яструба з фільму 2021-го. У студії Берні Хейса можна помітити статуетки Годзіли і Амхулука, а також плакати Ісіро Серізави, Вів'єн Грем, Емми Рассел, Алана Джони і Таркана Чавусголу. Позитивними аспектами є й сама історія, яка безпосередньо підводить до подій Нової імперії, а також емоційні нюанси, так би мовити, батьківська лінія між родиною котячих і особиста драма Мартіна. Очевидно, що його прототипом був Волтер Сімонс із ГПК. Та якою б клішованою не була мотивація нового антигероя, все ж помста за рідних для мене виглядає більш логічною, аніж просто бажання Сімонса довести домінування людей над титанами, бо йому так наснилося. Так ми підходимо до вже традиційних мінусів – відсутність оригінальних ідей та постійне відчуття того, що десь це вже було.
Це ж було вже.
Окрім згаданої паралелі з Сімонс Мартін, це й харчування Конга восьминогом, показ істот в музеї, як це було в першому коміксі «Годзілла Пробудження», ну і, звичайно, відвертою копіпастою тихоокеанського рубіжу є мисливець на титанів, який, окрім того, що максимально нагадує єгерів, так ще й не привносить нічого нового до всесвіту Монстерверс, адже вже був Меха Годзілла. Також значно менше за попередників мені сподобалась мальовка новели, яка є не дуже деталізованою, а місцями відверто халтурить із розмірами. Наприклад, Годзілла то збільшується, то зменшується по відношенню до нафтової вишки та двох рибалок. Те саме можна сказати і про малюків хребетника. Та особливо ріже око зображення мисливця на титанів, працівників RM Construction і туші шкерного буйвола. Ну хлопці, це ж буквально один кадр. Невже не можна було облажатись хоча б трішки менше? Звичайно, по великому рахунку стосовно відповідності розмірів істот можна придиратися й до фільмів, та все ж так халтурно, як в полюванні, не було навіть в інших новелах. Продовжуючи критикувати графіку, відзначу також, що комікс помилково використовує дизайн королеви Муто з фільму 2019-го для зображення самки Муто під час спогадів Мартіна про 2014 рік. А вбитий мисливцем за титанами Варбет має перетинки на хвості і набагато коротший за свого аналога з Годзіли проти Конга. Ну і наостанок Мартін називає хребетника титаном, яким, як ми знаємо, він не є. Це суперечить навіть показаному в самому ж коміксі профілі створінь, де він вказаний як супервид, представник тієї самої мегафауни. Ну, спишемо це на те, що Мартін просто вояка, а не вчений монарх.
Що ж, підсумовуючи наш коміксний марафон, почну з того, що графічні новели Монстрверс в основному справляються зі своїм завданням і є непоганим доповненням Всесвіту. Але чи каноном? Для початку треба розуміти, що ж таке канон. Коротко кажучи, це основа, щось стале і незмінне, те, що не підлягає сумніву. Тепер дайте відповідь самі, чи є такими комікси, а вже ж ні. Попри всю цікаву інформацію, показану в них, яка місцями може навіть закривати певні прогалини фільмів, вони занадто часто йдуть всупереч. І на це є об'єктивні причини. Окрім фінансових, про які я говорив ще у першому випуску, не буду повторюватись, слід розуміти, як створюються літературні твори. Як і новелізації, що по суті є літературними варіантами фільмів, графічні романи пишуться, опираючись на ранні сценарії фільмів. А як ми знаємо, творці кіно можуть не лише коригувати першоджерело під час зйомок, так і змінювати його вже на постпродакшені. Одні речі просто відкидаються, інші переробляються. До прикладу, наведу новелізацію «Годзілли проти Конга». Відомо, що на початку планувалося показати у фільмі меха Кінг Гідору, але від цього задуму відмовились. В принципі, фільм, який ми маємо, дуже сильно відрізняється від того, що мало бути на початку. Та це вже тема для інших відео. Повертаємось до наших баранів. Новелізація розповідає про два черепи Гідори, яких в принципі бути не може, судячи з того, що нам показали в «Королі монстрів». Саме через це неспівпадіння багато хто, опираючись на літературний варіант, заявляли про один череп, в якому сидів Рен Серідзава, і ще один в голові мехи, що абсолютно не так. Не слід особливо зважати й на гіпотетичні заяви людей, так чи інакше пов'язаних з Legendary, які десь в інтерв'ю можуть запевняти про повну канонічність коміксів. Зрозумійте, ніхто ніколи не скаже інакше, адже це прибутки, які напряму впливають і на касовий успіх фільмів. Студіям потрібно, щоб всесвіт розвивався, здобував нових фанатів, приносив різносторонній прибуток і залишався актуальним. І як би нам всім не хотілося того, щоб всі продукти логічно співіснували, доповнювали один одного та складалися в одну велику картинку, ми живемо в неідеальному світі і так бути не може. Є речі, як, скажімо, міфологія чи псевдонаукове трактування вченими монарху різних істот, які можна пояснити реальними прикладами.
Візьмемо тих самих динозаврів і палеонтологів.
Дослідники роками вивчають скам'янілості, роблячи у різний час різні висновки, нерідко складаючи прямо протилежні гіпотези. Так і науковці монарху досліджують монстрів, відкривають нові факти і тому подібне. І в тому, що їх твердження, сказані в один час, можуть бути неактуальними в інший, нічого дивного немає. Але якщо джерело, у нашому випадку комікси, напряму суперечить показаному на екрані в плані персонажей, розвитку подій, законів самого ж Всесвіту, то очевидно, що воно не може вважатися канонічним. Тож формально, якщо комікс не йде всупереч показаному на екрані, його можна називати каноном. Але чи варто?
Я вважаю, що ні. І таке ж відношення до літературних відокремлень є і у творців фільму. Якщо для сценарію умовного другого сезону «Монарху» чи шостого фільму потрібно буде розповісти історію так, як захоче режисер, сценарист чи продюсер, вони так і зроблять. І ніхто не буде переживати, що десь раніше в коміксі було показано інакше. Я не кажу, що так обов'язково станеться, і майбутні кінопроекти перекреслять усе, що і так ледве тримається купи в новелах, але, враховуючи усі вищесказані фактори, виключати таке теж не варто. Що ж, я сподіваюся, що висловив свою думку більш-менш докладно і зрозуміло, та зміг пояснити всім, хто ще вагався, як насправді потрібно ставитися до літературних проєктів кіно Всесвіту. Хто не зрозумів, що ж, передивіться усі 6 випусків ще раз. Ну а якщо і це не допоможе, можете залишатися при своїй думці. Мені не шкода. І сподіваюсь, вам не шкода підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар. Слава Україні!